Так з якою тоді ціллю Москва відправляла ці двадцять вісім пунктів до Вашингтону? А ціль ця насправді, а ціль ця насправді була просто роздавити і покласти всю відповідальність на Дональда Трампа за ситуацію, яка складається.
Гроші, так.
Бо зверніть увагу на фразу «Ти ж в Анкориджі обіцяв, ми ж в Анкориджі домовились». Про що вони домовилися в Анкориджі?
Так. А про що там?
Хто знає, який протокол, що було підписано і так далі. Але Москва це робить. Москва це робить, і зверніть увагу, вона, дистанціюючись від документу і від дев'ятнадцяти, двадцяти п'яти, двадцяти восьми пунктів, вона в курсі діла, вона знає все, що робиться. Тобто, насправді, такі контрагенти, як Віткофф, вони приймали двадцять вісім пунктів з Москви, а парили мізки Дональду Трампу, тепер вони посиділи там в Женеві і відправили те, що отримали до Москви. Москва у відповідь каже, а ми нічого не отримали, але ми, ми це не приймаємо. Ну, це позиція відома. Я цього не читав, але я з цим не, не погоджуюся.
<chuckles> Та-та.
От, тут, тут абсолютно зрозуміло, чому. Бо винуватим у цій ситуації треба робити Трампа і підганяти його, щоб він більше гавкав на Україну і на європейців. Так от, нинішня позиція, яка випрацьована в Женеві, позиція європейців, яка є абсолютно конструктивною з моєї точки зору, як і завжди була, вона дозволяє а, в тому, що Рубіо і Кушнер будуть вести цей процес, ситуацію вивести на конструктивне русло і вирішити і питання, в тому числі складу Збройних сил України. А справа в тому, що в документі, який завершено було в Женеві, цифри ніякої вже там немає. Ні чотирьохсот, ні шістсот, ні вісімсот. Однак, коли почали говорити про цифру, назвали вісімсот тисяч, то у відповідь про так стільки ж зараз є. Тому зараз вона в такому подвійному тлумаченні існує. Залишити так, як є, чи зафіксувати. Насправді, пані Ірино, давайте задамося таким простим питанням. А за який рахунок це буде утримуватися в різні режими? Війна – це одна справа, мирний час – це зовсім інша справа. Це по-перше. По-друге, треба ж розуміти, що вісімсот тисяч – це що? Це бойові частини, чи це є і те, що обслуговує цю систему і так далі. Тобто, насправді, розмова навколо цієї цифри – це ще та вища математика. І у таких умовах Україні з її потенціалом, можливістю, ну, одна справа, я ще раз наголошую, це війна і допомога партнерів і союзників, а зовсім інше – це, умовно кажучи, об'єднані сили Європи.
Я ж розумію, чому європейці кинулися, щоб захистити нинішній склад і не зменшувати. Бо що таке ці вісімсот тисяч, якщо в усій Європі, якщо набереться там тисяч двісті, то ну, буде добре, разом із американським контингентом.
Так.
Розумієте, в чому тут проблема? Тому а, в ситуації скоординованих дій між Києвом, Брюсселем і всіма європейськими столицями є не просто сенс, є гарантія європейської безпеки, це треба тільки так і читати.
Розумію. Так.
Друге, є можливість утримувати в певній моделі існування українську безпеку, хоча тут треба ще поговорити. І третє, у цій ситуації треба розуміти, що при таких підходах тоді і Штати будуть, бо це сила. Бо якщо уявити собі, що Європа окремо, Україна окремо, то Штатам тут місця нема. Вони дуже швидко заберуть останні свої частини і звідси підуть з Європи. Тому в цьому відношенні тут е, є дуже серйозна розмова не тільки вдвох, тобто між, між Вашингтоном і Києвом, а не, і не тільки втрьох між Брюсселем, Києвом і Вашингтоном. Тут необхідна розмова і з Лондоном, з Берліном, з Римом. От. Я вже не кажу там з Парижем і так далі. Я вже не кажу про діалог з скандинавськими державами, які мають то повнокомплектні армії, на відміну від більшості європейських держав. І в цьому відношенні треба розуміти, що це серйозна сила. Ну і очевидно, що в нинішній ситуації, власне, поява цього документу, так званого двадцять вісім пунктів плану Трампа, хоча я ще раз наполягаю на тому, цей документ не бачили в Вашингтоні, ніде, в жодній установі його не розробляли. Поява цього документу перед Європою поставила питання: Америка з ким? Де? Сьогодні і завтра.
Да, да. І ще наступні, а, три з гаком років щонайменше, а може й потім. Хто його знає, куди Джей Ді Венс, Дріскол і такі подібні, ам, актори мітять. А, тож я і подумала зараз, а можливо варто були, було б на цю потенційну ймовірну зустріч Зеленського Трампа, як і вісімнадцятого серпня, прихопити низку, в хорошому сенсі, європейських лідерів і говорити не тільки вдвох в неформальній атмосфері, де Трамп може зірватися, йому щось не сподобається, зокрема і територіальне питання, яке завжди йому не подобається, бо це ж складно. Це треба буде не просто одним папірцем не знати, ким написаним і як вирішувати, а це питання тимчасово окупованих територій і тих же гарантій безпеки, а отак, поїхати великим масштабним візитом, в купочці якось полегше.
Я думаю, що ми будемо свідками подібного візиту. І от оці такі спокійні тони, які зараз з'явилися в цій розмові, і поодинокі дзвінки. Був дзвінок від Стармера, був дзвінок від Мерца, був дзвінок від Стуба. Потихеньку Трампа якби приводять в стан розуміння, що треба робити. Єдине, чого не проводять цього зараз, ну, може ж трапитися так, що гості на поріг, а там файли Епштайна оплакують. І буде біда. Тому е, тут треба якби е, зрозуміти, що е, Рубіо зараз, він як? Він диригує ситуацію таким чином, що давайте якось перескочимо через цей бар'єр.
Мгм.
Хоча я розумію чудово, що з документу е, Ф Б Р повилучає, там позафарбовує, там будуть сторінки, на яких вони всі чорним замальовані. Ну, бо а, інформацію оприлюднити можна, можна, але ж є питання національної безпеки. І слава Богу, що там залишилися ще люди, які розуміють. Тому очевидно, що навряд чи там більшість інформації. Ну, це буде ще одна справа Кеннеді, я в цьому навіть не сумніваюся. І з новими документами. Тому в цьому відношенні пройти цей бар'єр і потім колективно зібратися от, і провести чергову розмову з Дональдом Трампом. А нині вже очевидно, що в Держдепі, особливо в особі Рубіо, є можливість бачити партнера в цій роботі. Я переконаний, що до цього тяготіє і Кушнер, тому що, не дивлячись на те, що він із сім'ї, все-таки він серед них найбільш ерудований і підготовлений. Він здатен зрозуміти, насправді, якщо він дійшов і дотумкав до Авраамових угод, бо це його ідея, то це означає, що там голова не ватою набита, у нього є мізки, да, він здатен мислити масштабно.
Слава Богу.
От. Ну, власне, це підтвердило і те, як йому вдалося врятувати в останню хвилину ситуацію по Близькому Сході. Вона, зрозуміло, не завершилася, як належало, як мріяв про те Трамп, але принаймні провалу повного там не відбулося. Тому в цьому відношенні я сподіваюся, що воно вийде на якусь конструктивну річ. Ну і правильно з Києва говорять, давай зустріч, ти ж хотів у четвер, значить давай у четвер. Ну це закінчиться тим, що якби весь світ зрозуміє, що справа не в Україні, а зриває, власне, весь процес Москва. І це, я розумію, для чого це робиться, хоча всі прекрасно усвідомлюють, що треба, щоб зараз охололи всі. Однак, якби не біда, не біда того, що двадцять чотири години а Україна піддається атакам, цивільне населення, а збройні сили, і це а, чергові смерті, це чергові жертви, це чергові руйнування, поки Дональд Трамп приходить до тями із Віткоффом і всіма іншими, хто не розбирається абсолютно в усіх цих сюжетах і не розуміє, бо є абсолютно людиною, яка не здатна співчувати горю. От, ну а в результаті а, ну, є те, що є, що тут скажеш.
Так. Пане Романе, ну от, власне, я показую зараз кадри чергової кривавої атаки ворога на Київ. Життя семерих людей станом на обід забрав ворог, більше двадцяти поранених, діти серед них. З Одещини Путін повоював, Дніпро сьогодні цей жах просто посеред білого дня, де на очах у дитини страждає мама, і ну, там всі розуміють, про що я, бо це ж Ютуб у нас дуже чуттєвий сильно. Ну, просто Путін геноцид свій здійснював, що тут розуміти, деталей завжди багато, на жаль, вони теж є. І, як каже міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, ось такими обстрілами та іншими Путін вкотре дає відповідь на те, як він хоче миру, і це очевидно. І відтак до питання території ми ще підходимо, те, що пишуть мені глядачі з тимчасово окупованих територій, яких у мене є немало, і партизанський рух мене дивиться, от, зокрема, рух опору, то е, вони просто були е, демотивовані, перелякані перші дні цим планом, потім завдяки і нашим ефірам, і роз'ясненням все-таки і української влади, і експертів, е, зрозуміли, що питання don't push the horses, як то кажуть, але ну, не кажуть ніякої капітуляції, ніякої здачі території, бо потім, потім після мирної угоди буде не до того, всі нас забудуть, ніхто не буде повертати, військовим шляхом так точно. Ну, тобто питання просто більш ніж чутливе. А водночас розуміємо, що і Путін, він же ж не зупиниться, скільки йому не віддай раз, а два, а от нашому, нашому Донбас, ну Крим, він думає, це скрепа, да? А є якась хоча б умова, щоби Путін погодився на той варіант мирного плану, де немає по лінії розмежування, або де немає виводу українських військ з неокупованих частин нашої землі, чи взагалі немає, чи чимось може хтось піднатиснути?
Перше, що стосується виходу українських військ з неокупованої частини, з тої частини, якою контролює українські збройні сили і уряд український, то ніхто звідти виходити не буде. Тут не треба навіть піднімати цю тему. От, ця позиція однозначна.
Прийнято.
А розмова, розмова, як кажуть абсолютно вірно європейці, починається з лінії зіткнення, тобто з лінії фронту. В зв'язку з тим, що вона не суцільна, бо є так звані кіл-зони, є а просто відсутність а, протистояння на певних територіях і так далі. Є локальні утворення в Харківській області, Чернігівській, Сумській області і так далі. Все це а, має обговорюватися, в тому числі в нинішній ситуації. Як це може бути вирішено в нинішніх умовах? А, перше, ніяких розмов не може вестися про визнання а, території, яка контролювалася б ворогом. Це окупована територія. Всі оці розмови визнати фактичне і так далі. Це окупована територія. Крим окупована територія, Донецька область окупована, Луганська, частина Запорізької, частина Херсонської, шматочки там Харківської, Сумської, Чернігівської. Це все окуповані території. Ніхто і ніколи, ні в Європі, ні переважна більшість країн, членів Організації Об'єднаних Націй, не визнають ці території як території під суверенним контролем Російської Федерації. Це українські території. І ніхто з українських керівників влади і держави ніколи не підпише такий документ. Поясню чому. Тому що це дії з ознаками державної зради. Тільки так вони можуть трактуватися. Тому в цьому відношенні треба бути абсолютно спокійним. А що б не говорив Трамп, що б не говорили інші, ні президент, ні уряд, ні парламент в цьому відношенні ніякого рішення не приймуть, щоб задовольнити тут апетити московського фюрера. Всі аргументи, які використовуються стосовно, що там перелік в Конституції Російської Федерації, від моменту включення цих територій в Конституцію, цей акт є нікчемним. Тобто він не діє з точки зору міжнародного права. Не випадково, коли з'явився цей а, записка, ця двадцять вісім пунктів з Москви, одразу заяву зробив генеральний секретар ООН, який чітко сказав, що не можуть вирішуватися будь-які питання, в яких є порушення принципу територіальної цілісності і суверенності над територією. Україна визнаває, визнається і буде визнаватися в міжнародно визнаних кордонах. Тому а, те, що є на даний час, називається окупацією. Що таке окупація? Воно розшифровується через дієвий контроль над територією. Дієвий, тобто він тимчасовий, цей контроль.
Мгм.
Чому так робиться? Бо а, окупант несе відповідальність, і це треба розуміти, за умови життя людей, їхнє працевлаштування, їхнє забезпечення соціальними стандартами. Бо це будуть окремі стягнення репараційні з країни окупанта, яка не забезпечує місцеве населення цими нормами. Все це дуже ретельно прописано в міжнародному гуманітарному праві. Інша справа, що Російська Федерація, вона на все це дивилася завжди, як і Радянський Союз, як і Китай, ну всі большевицькі, совєтські, диктаторські режими вони ніколи не виконували. Але це не означає, що за це їх не притягнуть до відповідальності. Вони будуть відповідати за те, що вони позбавили людей нормальних умов життя. Бо тема гуманітарного права, вона завжди в нинішніх умовах, в нинішній час залишається темою номер один в будь-якій війні. Право цивільного населення, одна справа – це комбатанти, тобто військові, зовсім інше – це цивільне населення. Те, яким тортурам, знущанням піддається рашистською армією українське цивільне населення, цивільне населення на українській території, є чіткими ознаками здійснення воєнних злочинів проти людності. І оці всі речі – гвалтування, викрадення дітей, тортури – це все дії з ознаками воєнних злочинів. На них не поширюється право амністії, на них немає терміну давності. Тобто цих а, злочинців будуть все життя ловити і притягати до відповідальності. А країна, яка вела цю війну, де війська здійснювали такі злочини, буде виплачувати репараційні, моральні, матеріальні збитки всім тим, хто піддавався цим тортурам. Тому те, що було написано в першому документі, документі в тексті з двадцяти восьми пунктів, воно яскраво свідчило, що за тим текстом стояла Москва. Бо там було амністії, там відмови від переслідувань і так далі. Все це виписувалося, вимови, відмови від претензій, а потім ще й за гроші Європи малися створюватися програми об'єднання сімей і так далі. Сволота ця рашистська а, нападлючила тут і намагалася втекти.
Мгм.
Та ще й, ви розумієте, чому це робилося?
Так.
Бо усі ж почали кричати, це проект Трампа, проект Трампа і так далі. Ви почитайте той проект Трампа і зрозумієте, яке це позорище. Добре, що кілька людей його прочитали і зрозуміли, все рівно рано чи пізно це розшифрують і покажуть. Ви там кричали, що це проект Трампа, подивіться, чим ви під, під чим ви підписувалися.
Так.
Амністії на злочини, звільнення відповідальності від здійснення військових злочинів проти людності і так далі. Тобто, насправді, ця ситуація навколо цих двадцяти восьми пунктів, вона ще не раз буде розбиратися політологами, журналістами, аналітиками, тому що це типовий крок Російської Федерації, це їх обличчя. І тому всі оці спроби замарати зараз все, забутися, ні, ніхто цього не забуде. Всі будуть пам'ятати від Маріуполя і Бучі і до нинішньої ситуації на лінії фронту, коли військовополонених розстрілюють.
Так, по п'ятьох за раз.
Ні, ні, нагадить і втекти не вийде. Вони не якісь там цуценятки, яких можна пробачити. Ні, ні, це упирі, мразі, і е, немає з ким їх порівняти взагалі в світі, тому зараз розплата за все буде. І Гааги, і всі знають, де хто пробіжечки роблять, і спецслужби працюють, і щось вибухає біля під'їздиків е, періодично. За все, за все буде розплата різного виду, кінетична і реалістична. Пане Романе, безмежно вдячна, вже сьогодні відпускатиму вас, скажу вам дуже дякую за цю конструктивну оцінку. Станом на сьогодні все зрозуміло. Дякую вам за внесену ясність і корективи. До наступної зустрічі. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.
Дякую вам, на все добре. До побачення, пані Ірино.
До побачення, Романе Петровичу. Роман Безсмертний, історик, політик, дипломат, як завжди професійно, якісно і реалістично був разом зі мною Іриною Узловою. Більше півтисячі людей нас дивилося в прямому ефірі мого Ютуба, де нас уже більше сорока чотирьох тисяч підписників. Дуже дякую всім за таку динаміку. Підпишіться, будь ласка, на мій Ютуб, на Ютуб пана Романа, активне посилання під цим відео і під кожним з ним. Я підписана, вам рекомендую. Також там ще більше аналітики, порівнянь, паралелі. Вам все точно сподобається і якраз таки цю картину і складе з цих різних, часом для нас незрозумілих пазлів.